Я на вулиці таких пиздов видав, що вона вже мовчить. Да? Та заїбав.
Хорош.
15 стосовно Нексуса. Нексус розпочав зі звитяги, але вже з двома осічками поспіль. Момент зараз. Шевченко з лівої. Чорних. Виноградов. Довга передача в напрямку Магди. Головою знімає суперник. Зайцев. Зайцев відбиває страж і Шевченко скинув Наумик. Ставить опонент. Головою момент ще в Легіона. В один дотик здорово Ващук і момент у Сергія Шевчука у другої половини ще й в безпосередній близькості до володінь кіпера суперників. Розіграш ауту. Але, друзі, як бачимо, квапиться із цим розіграшем. Ігор. Ще стандарт. Турчин, простріл. Сергієв підставляє ногу. Нексус. Друзі, стане проміжним лідером команда зелено-чорна. Ось грає після хвилинної перерви. Нексус, перетерпівши, забиває у ворота Ігоря Гордієнка після розіграшу стандарту, але тут дарує момент Магда для... Хоча й далі змушений вже він вибачатися перед партнером. Шевчук. Ващук, простріл. П'ятою. Друзі, другий тайм розпочався, і перше питання, яке ми задаємо.
Шевчук. Втрата. Магда виходить на голкіпера. Магда! Це 55-й номер. Сергій Наумик. Сергій Наумик – це підсилення Легіона на новий сезон. Сьогодні свій перший матч. Гол від Легіона. Легіон в лідери. В лідери команда виходить на 24-й хвилині. Артур Астахов. І по сигналу Ващук виконує штрафний, віддаючи на Грицая. Блок ставить цьому завершенню Магда. Але триває атака, друзі, є добивання від Ващука. 3-1 на користь легіонерів. Таки доводять свою перевагу. 3-1 рахунок. Соловей віддає Магда в ближній кут Гордієнко. Шевчук. Шевчук повертає лівіше. Удар від Артура Астахова. І по сигналу Троїцький розбігається із правої.
Давай переодевайся, сниму свою. А великий тримаєш ще, да? Типа не один заряд. Значить так, кому хіра.
Простріл. Сергеєв. Сергеєв, Сергеєв. Завершив цю атаку він голом. Турчин, друзі. Виконує. Троїцький розбігається і зі штрафного віддає на Магду з лівої Роман. Голкіпер виставляє Микита Шульга. Артур Астахов, 37 хвилина розпочалася. Є підтримка. І зараз Шульга повертає. Легіон доходить до лінією. Для Легіона з ауту Євгеній Ващук, Артур Астахов дійшов м'ячу. Удар у ближній. І розіграш ауту на Астахова з лету. Артур. Друзі, влітає ще один м'яч у ворота Нексуса. І зараз це автогол у пасиві зелен.
Гра після хвилинної перерви. Після автоголу Максима Турчина рахунок став 4-2. Зараз і влітає гол номер 5 у ворота зелено-чорного колективу Nexus. 5-2. І п'ятий гол. Це вже взяття воріт від кепа Легіона Валентина Шевченка. Олександр Виноградов.